Один, два, три. Так, шановне товариство, увага! Слово надається виконуючому обов'язки генерального директора Хмельницької атомної електростанції Костянтину Кічану.
Сьогодні чудова подія, яка об'єднала дорослих, і молодь, і військових. Хмельницька АЕС завжди підтримує такі заходи. Це дає нам можливість підтримати наших захисників, згуртовує громаду. Я дякую всім учасникам, дякую організаторам, вітаю переможців. Чекаємо наступний турнір. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Продовжуємо церемонію нагородження. Дуже дякую нашим маленьким діткам, які так мужньо витримали очікування цієї події. І нагороджуємо за третє місце Опанасюка Святослава. Друге місце посіла Гнатова Аня. Переможницею стала Павліковська Яна. У категорії військові та ветерани третє місце посів Петрук Олександр.
Друге місце посів Назаренко Ярослав. Переможцем став Дем'янов Максим. Серед дорослих чоловіків третє місце посів Смичок Сергій. Друге місце Доманіцький Віктор. Переможцем став Шмигра Юрій.
Прошу всіх підійти до банера для загального фото, фотографії. Також дозвольте мені, як головному судді, подякувати всім, хто прийняв участь. Особливо подяка нашим категорії воїни. Дуже приємно, що ви знайшли час. Знаєте, що ми розуміємо, яку ви місію зараз виконуєте. Бажаємо в першу чергу міцного здоров'я.
Ну а ми тут вас не підведемо. Ми будемо всі робити все заради перемоги. Так що дякую, воїни, що ви прийняли участь. Дякую всім спортсменам, які приїхали в наше місто. Дякую містянам, які прийняли участь. Всім, всім організаторам, хто прийняв участь в організації та проведенні. Дякую всім. Слава Україні!
Все, все.
Дякуємо і операторам сьогоднішнього дня. Сподіваємося, фотографії будуть професійні.
Все.
До нових зустрічей!